Ми продаємо в рік 9 тисяч одиниць одягу. Історія створення purplelama. У вересні 2021 року ми запустили інтернет-магазин purplelama. Уже в листопаді ми закривали по 20 замовлень на день, і це був справжній бум для нас. Коли ми тільки починали, у нас був обмежений бюджет. Ми пакували замовлення з дому, і вся наша команда складалася з 4 людей та допомоги друзів. Перше брендоване пакування, перші відгуки, перша фотосесія, перше відео для Reels та TikTok, перші зароблені кошти, перший корпоратив. Це все історія нашого шляху. Ми виграли тендер на оренду офісу, самостійно зробили ремонт, і нам треба було переставати пакувати одяг з дому. Саме цікаве, що ми перший рік працювали взагалі без зарплати. Підтримка сім'ї, наших друзів, клієнтів дозволила нам створити щось дійсно дивовижне. Адже атмосфера, що була навколо, вона постійно створювала посмішку на обличчя та заряджала всіх працювати ще більше. Зараз наша кількість аудиторії складає 103 тисячі підписників, і минулого року ми продали понад 9 тисяч одиниць одягу. Хочу подякувати сім'ї, друзям та клієнтам за вашу підтримку та любов.